Вітаю з Різдвом Христовим. Христос народився. Славімо Його! Ми живемо у важкі часи. Ворог напав на нашу державу і намагається її знищити. Нація може зберегти державу. Наші хлопці, молоді хлопці, стоять на передовій. Своїм життям вони захищають націю. Кожен, хто живе в Україні, думає тільки про одне – перемогу. Господь нам дасть цю перемогу, якщо ми об'єднаємось. Козацтво збирає свої сили сивочолих і молодих хлопців. Велика мрія була у Чорновола зібрати цю державу. Народний рух потроху, потроху збирав і переміг. Він зробив цю державу. Наші діди, прадіди, пращури завжди піднімали козацьку мрію, мрію своєї держави. Князі, які жили, і воїни давньоруські, давньокиївські, створили першу державу. І ми її повинні відродити, відродити і згадати, що дочки Ярослава Мудрого пішли по всьому світі і підняли держави, і зберегли їх, і Францію, і Німеччину, і Англію, і багато різних держав. І в усіх королівських родах тече наша кров. Ми знаємо одну річ. Ми знаємо, що тільки єдність може об'єднати. Ми, старі люди, йдемо з цього світу. У нас є ідеї, у нас є мрії. Ми залишаємо свої мрії і свої ідеї наступним поколінням. Але ми забуваємо про одне, що вони піднімуть їх. Але якщо вони не об'єднаються, якщо ми не дамо об'єднання, вони підуть в різні сторони. Міжнародна рада козацьких старійшин закликає об'єднатись. Час війни нас примушує. З Різдвом Христовим! Христос народився, славімо Його!